Цього тижня на вулиці Прохорівській, 15, ледве не з'явився білборд з рекламою під самими вікнами Одеситів. Дозволу на це ініціатор встановлення і не думав брати у городян. Обурившись, Одесити прогнали будівельників зі своєї прибудинкової території та звернулися до міських служб. Як вони відреагували на скарги людей? Розповість Ірина Мунцян. Територія окреслена, сміттєві баки випхали на приїжджу частину, нічого не заважає. А значить, можна тут встановити бікборд з рекламою. Саме так розмірковував ініціатор появи рекламного щита на вулиці Прохірівській, 15. до роботи одразу приступили фахівці. Неочікуваною стала поява одеситів, які виступили проти. 26 го числа. Я приїхав після роботи. Смотрю, скатили і долбають асфальт. Я спросил у ребят, что вы тут делаете, мы не знаем у рабочих. Появился начальник, это мы тут делаем, это вот не, это вас не касается. Вызвали начальника Жека, они уже начальнику ЖЭКа рассказали, что это вот документов ничего нету, буквально у них никаких документов ничего. А все все таки, не... что они собирались здесь да. делать? Потом выяснилось, что они собирались ставить тут рекламу. Во-первых, наглым образом э, проходили разговоры между нами жителями этого дома и с людьми, которые сюда подъехали, и наглым образом начали вот это вот все делать конструк реконструкцию. Значит, и на ответ о том, что начальник спросила у них ребята, дайте документы, откуда вы, что они, они объяснили так о том, что они городу их фирма ставила вот эти вот стоя эти Остановки і поэтому їм зам начальник дав дала де гдіні хотя там мені будуть ставити свої зам Козамкосту ну пояснив, що Ільченко підписував нам документи. Одесити не стали спокійно спостерігати за цим неподобством та звернулися до міських служб, аби дізнатися, чи дійсно мається спритна людина право на використання їхньої прибудинкової території. Ми на утра. Пошли сюда в инспекцию по благоустройству города, для того, чтобы убедиться в том, что есть какие-то документы и как могли дать, так как это является придомовая территория, за которую мы производим оплату, и как могли дать разрешительные документы, не не разрешение у соседей, силовой кабель, который у нас проходит, и неизвестно, как это может дальше обернуться эта ситуация. В инспекции по благоустройству города нам ответили, что таких разрешительных документов никто не давал. Але дозволи на встановлення тут бігборду в городян ніхто й не думав питати. Одесити скаржаться, світло так і не потрапляє до їх приміщень, а з появою рекламного щита і взагалі настане суцільна темрява. По-перше, якщо буде стояти тут рекламний щит, мені закроють окна, мені закроють все. У мене дитина інвалід, детство, світу взагалі нету. Це не сонячна сторона. Якщо буде стоять щит, взагалі в квартирі буде темно. Розповідати про нещасні випадки з білбордами одеситам не варто. Вони чули про них багато разів. Саме тому остерігаються за життя своїх дітей. Після того, що произошло в городе, когда щит упал на человека, убил, мы очень боимся за себя, за своих детей. И мы не хотим, чтобы нам закрывали вообще э, свет. Ну, если есть такая возможность, дай Бог, чтобы эта ситуация... Ніка говоряться, не пішла приділи далі. Наразі одесити залишають на цьому місці автомобілі, аби за їх відсутності не сталося захоплення території, адже невідомо, що коїться в голові ініціатора встановлення біг Ірина Монтян Євген Вайденка, телекомпанія Круг.